Сонце, теплі хвилі лиману, щирі посмішки, вірні друзі та, звичайно, веселі конкурси. Ось що чекає дітлахів цього літа тут. Міський табір відпочинку «Дельфін» – це територія дитячого щастя, де відпочивають діти віком від п'яти до сімнадцяти років. А вожаті – справжні професіонали, які пройшли спеціальну підготовку. Тож засумувати дітям точно не дадуть. Вже стало доброю традицією, що на відкриття табору завжди приїздить хтось з керівництва міста. А цього року в гості до дітей завітала ціла делегація депутатів. Це члени постійної комісії з питань охорони здоров'я і соцзахисту. Після тривалої екскурсії «Дельфіном» вони урочисто відкрили новий сезон. В цьому році завдяки наполегливості депутатської комісії табору збільшили фінансування.
Депутаты городского совета приняли решение о существенном увеличении количества э, путевок, о существенном э, количестве э, финансирования. Э, в этом году будут отдыхать более чем тысяча шестьсот человек в пионерском лагере. И сегодня нам очень приятно, что, что такое решение было принято.
В этом году мы максимум уделили внимание на комиссии, докладывал и начальник управления Соколик, и начальник управления освіти вместе с управлением социального захисту населения м, Бондаренко Сергеем Николаевичем. Э, Те вопросы, которые мы м, уделяли не только эм, оздоровлению детей, а и детей-инвалидов.
Цього року кількість відпочиваючих дітей, серед них велика кількість з особливими потребами та сиріт, завдяки збільшенню фінансування стане втричі більшим. А це значить, що веселий дитячий сміх та гамір буде лунати на берегах лиману ціле літо. Олег Гордій, Павло Ткаченко, М С Н.